Про корупцію у тернопільських вишах студенти говорять не приховуючи. Розповідають про нерадивих студентів, які мають намір не здобувати знання, а купувати екзамени і заліки, а також і про викладачів. Останніх молоді люди ділять на дві категорії. Перша – ті, що вимагають хабар, друга – не проти його отримати. Свою боротьбу студенти вестимуть проти усіх корупціонерів у виші. І тих, що беруть, і тих, що дають. У Тернополі усі студенти і викладачі міста напишуть заяву, якою зобов'язуються не давати і не брати хабар.
Зміст заяви який, що я такий-то, такий-то присягаю перед громадою Тернополя від сьогодні не брати, не давати хабарів в будь-якому випадку. Цю заяву мають підписати як студенти, так і викладачі. Тобто ми маємо домовитися, що, наприклад, ми забуваємо все, що було. Так? Тому що, якщо подивитися, як то казав Ісус Христос, киньте в камінь, хто не без гріха. Так? Але ми маємо розуміти, що ми зараз починаємо будувати нову країну і має початися все поступово.
Така заява після підписання стане точкою відліку. Вже перша сесія, кажуть студенти, продемонструє, хто умови не дотримався. Окрім цього, молодь проведе анонімне анкетування, яке вкаже на прізвища викладачів, що беруть хабарі. До таких педагогів вимагатимуть застосувати міри з боку ректорату, а також створять сторінку на сайті skoty.info.
Якщо до таких людей не будуть прийняті міри, то студенти, громадськість, ми будемо їх пікетувати. Ми будемо клеїти наклейки на їхні будинки, ми будемо приходити, ми будемо фотографувати їхнє майно, ми будемо питатися, звідки в тебе такі машини, звідки в тебе такі будинки, ми будемо здійснювати тотальний контроль.
Молодь заявляє, викладачам панікувати нічого, але пора вже змінюватися.
Ми ще нікого не звинувачуємо, що викладачі не почали переживати, що там до них будуть там приходити студенти і вже починати щось робити. Ні, ми починаємо тільки з цієї заяви, яку підписують і студенти, і викладачі, щоб до нас не починали говорити, що а що тільки от на викладачів, студенти також самі пропонують. Тому оголошуємо, що ми ще нікого ні в чому не звинувачуємо. Просто ми даємо шанс всім почати змінювати систему освіти.